Доброго дня. Продовжую розповідати вам про верховенство права в нашій країні. <clears throat> Йде така важка війна, а некоторі діятелі пристроїлись і поживають, і плювати їм на верховенство права. І як в цій країні соблюдаються взагалі права людини? І яке ставлення до цього народу? Це не моє питання, понімаєте, це сотні тисяч людей страдають від таких небетових, від такої поліції, яка у нас зараз на теперішній час є, і хто її очолює. Ви знаєте, розказати це все це невозможно. Це я на документах доказую, а не просто так балачки пусті. Хтось мені подобається чи не подобається. <clears throat> Ви знаєте, отримав я листа з приводу мого звернення повторне, я звернений на Кабінет міністрів, це колегіальний орган, що я до його звертаюся, що в принципі заставити працювати цю національну поліцію. Ви знаєте, що я вам скажу? Перекидають один на другого, третій на четвертого, і поїхало, і пішло. І в кінці кінців пусті слова. Те, що було в першій відписці, плюс дописали ще внутрішню безпеку поліції, яка до мене позвонила і сказала: а які у вас претензії є до поліції? Та я їм кажу, ви що, не читали моє звернення з викладеними фактами, з викладеним усім? Ну, ми з генералами ж не можемо. А хто, кажу, з тими генералами должен займатися? Це міністерство должно. Ну так говорю, звертайтеся в міністерство, хай з ними розбирається, з тими вашими небетовими оцими заступник голови Національної поліції по карному розшуку України. Це Небетов, це ви розумієте, це людина, ну невозможно, вже в ніяких клиння не лізе. Перекидає С Б У, звернувся я ж тоді ще до С Б У, С Б У перекидає на Д Б Р. А Д Б Р перекидає, не знаю вже на кого, пише, нема складу злочину. Люди добрі. Даже тут людина не треба юридичної освіти. Людина займає таку високу посаду в Київській області. Зобов'язаний по своїй функціональних обов'язках, по своїй присязі, в якій сказано все, захищати свій народ України. Пішов наступати цей кацап на Україну. Повтікали, порозбігалися. По його ж вині, що він не евакуював з Київської області населення, де вони наступали, загинуло тисяча двісті вісімдесят одна людина, Немає складу злочину. А хто ж відповість за ці смерті, за ці дітські смерті, які і, і дітей, стариків, хто тільки тут не загинув, розумієте? І нема складу злочину. І він професор-академік. Звернувся я на академік, на, на цю академію внутрішніх справ. Ось лист на цього Сербіну, що йому направив. Чи веде діяльність от эту преподавательську в цій академії? Відповіді нема. Пройшло два місяці. От покривають друг друга. Це ж професор. Він ще там засідає в комісії по присвою цих докторських дисертацій, кандидатських, понімаєте? Це ж чоловік, який чоловік великий. Який знаток, це ж академік і професор з двома буквами Ф. Мені позвонили і кажуть, ти подивися відео «Української правди», як вони гуляли аманіни Татарова. Татаров – це заступник голови адміністрації президента України. Курірує от ці силові структури. Дивлюся, я включив на аманінах Татарова. Вискочив із піджачком на плечах, з зубочисткою в зубах Небитов. Потім іде за ним Малюк, голов, директор Д Б Р Сухачов. Слухайте, де живем? Я хотів спитати, де ми живемо? Це щоб колись таке побачити, що хтось пішов до когось на аманіни, то був би в Нижньому Тагілі за двадцять чотири часа. І не треба брехати і розказувати. Тоді з цим було дуже строго. А щас що? Та як же вони можуть порушувати якесь провадження? Як же можна, якщо на одних аманінах гуляють усі? І Татаров їх кришує. Люди, це не моє питання. По мені три кримінальні справи було порушено. Ніхто до теперішнього часу, от третє прийшло з цього всього, да не вказівки. Це ж, понімаєте, я взяв два відписки, попередня пройшла місяць, і це полтора місяця пройшло. Значить, зрівнюю це все, ну одне тільки внутрішня безпека дописала, що ми там розібралися, все нормально. Яке ж нормально? Як розслідується кримінальні провадження. Чим вони зайняті? Ви спитали внутрішня безпека. Отих слідчих, отих керівників усіх, карний розшук і все остальне. А в кого ж ви спитаєте, якщо там же ж рука руку миє, на аманінах гуляють, професорські ці звання присваює, Небитов сидить там у комісії, в академії ці внутрішніх справ. Люди, розгоніте то все. Що це робиться? Це ж вони гроші з держави получають. Які це академіки? А президент наймає за кордону в Америці, щоб заключити договор каких-то адвокатів сильнейших і все. То в нас же професора юридичних наук.
Отакі, як Небетові. Візьміть, хай він зробить щось вам. А що він зробить? Він преподає ж, а той же не, не, не то, директор академії це і не це. Не, не дає відповідь, два місяці пройшло. Це, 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 це силові структури. Це, розумієте, правові, правові органи, які зобов'язані блюстіть закон. Та й про що ми мову ведемо? За кого ми воюємо, скажіть? За тих Небетових? Розмахують ногами. Ну, коротше, ребята, я подивився, блатота. Це люди вищого ешелону власті. Як вони себе ведуть, це, це ви знаєте, із вон виходяще. Я ж прослужив. Я полковник відставки. Та я собі не мог собі дозволити з ким-небудь випити, або як там вже десь у кущах, щоб тебе ніхто і не бачив і не чув. А це розв'язано кабаки, баби, гулянки, фанки, академіки, професора, понімаєте, вручають собі цих генералів, маршалів і все, а воювати нема ким. А як же, це ж академік, професор він, це і Небетов. В Київській області, це ж його безпорядковані люди, котрі він був заступником по карному розшуку, зґвалтували дівочку в Кагарлику. Його ж безпосередні люди вбили дитину у Переяслав-Хмельницькому. Пішов кацап наступати на Україну, загинуло тисячу триста дев'яносто одна, триста вісімдесят одна людина на Київщині. А він на повишенні. Звісно, рука руку миє. Ви знаєте, мені соромно за ці служби, які в нас є, а показово як когось. Генерали сидять з Харкова, взяли, посадили генералів, тому що вони, видите ли, щось там зробили. А це ж очевидці цих подій знаробили біди, людей порозстрілювали, і вони собі жирують, живуть далі. І отписочками мені пишуть. Почекайте, пане Небетов, власть зміниться. Вас чекає відповідальність і велика. Це зрада батьківщині називається. А не просто погулять і кришувати тебе буде Татаров, завтра й Татарова не буде. Оце в нас так живемо, за верховенство права вони розказують. Я був з одних, однієї з країн, це Швеція, вони мене лікували. Чому взяли? Тому що Горбачов мене награждав, а після Ісуса Христа він був другим чоловіком. І мене взяли за ці заслуги, взяли, лікували мене в Швеції. Теж бачив це верховенство права, як воно працює. Це Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія. Це самий цивілізований світ демократичний. А ми в демократію, в Євросоюз. Який Євросоюз? Ви подивіться, це Євросоюз, який у нас. Це Євросоюз? З таким порушенням прав людини, з таким усім я виграв Європейський суд, ніхто не виконує. Це правова країна. Ми йдемо в Європу. Декларація – це все. Ви порозгоньте цю наволоч на фронт.
А не по аманінах і пис- відписки мені писати, дурачка з мене робить. Будто би я нічого не розбираю чи не знаю. С Б У перекинуло на Д Б Р, Д Б Р Сухачов отписався, нема складу злочину. А який же склад злочину буде, якщо ви там гуляєте вместе? Професора, ви знаєте, я, я це дивуюся цьому всьому. Як може поліцейський бути професором? Це ж, ви знаєте, це ж посаду займає. Я це хочу, чи він викладає це все за свій час, він ще на роботі і викладає, розумієте? Так я хочу узнати, чи він викладає в цьому університеті внутрішніх справ. Це ж за який, як, як таку посаду займати і ще викладати. Це коли можна? В дванадцять часов ночі чи в двадцять по ночах викладати? І він мені відповідь не дає, понимаєте? Тому що, видите ли, ж, пов'язані всі так, що, ви знаєте, ці органи мені просто, просто гидко дивитись на це вже все. Просто гидко дивитись. Написали, провели вони в этом всьому, засідали там, що в одному, що в другому засідали, понимаєте? Однотично все, тільки ще в останньому внутрішню безпеку, що там все нормально. Як я йому позвонив, а він: приїдьте до нас, чого до тебе їхати, кажу. Щоб тебе, ти мене побачив, я тебе, і ти щось вирішиш. Ну да, ну да, і все, понимаєте? Чудеса. Потім позвонили з головного управління слідчого Київської області. Приїдьте до нас, от це ми з вами хочемо поспілкуватися. Про що, кажу, ви хочете спілкуватися? Я вже п'ять разів у вас там був. Ми наспілкувались так, що нема сили. Вже вісім років по одному, а по других по п'ять років. Ноль. Ви знаєте, спускаюся далі. По кримінальному провадженню, яке було по забудові тут на озері, було порушено поліцією кримінальне провадження. Шість років ніхто нічого не робив. Я звернувся, прокуратура порушила паралельно кримінальне провадження, винесений вирок цьому, що, що наробив цієї біди. Два года з відтермінуванням на один рік. Пішов з слідством на взаємодію, там, те, то все, здали йому два роки. А це що настрой, його ж треба зносити, це е, природно-охоронна зона. Вона належить народу України, не Бучанській адміністрації, ні Київській області, нікому. Народу України це охоронна зона. І що ви думаєте, я звернувся в Немішаївську сільську раду, на дев'ятнадцяту статтю Конституції звернувся. Звернувся третій, три рази був на прийомі у Бучанську до цього Федорука. Ноль відповіді не дали. Це останній раз у цю середу. Значить, да ми дамо, ми оце позвонимо, ми виїдемо на місце, нолі. Це вже сьогодні пішов дев'ятий день, ноль. Понімаєте, вже сорок днів, сорок п'ять днів пройшло. От моїх звернень, тих, де особисто з ним спілкувався, з цим Федоруком, нолі. Ви знаєте, як всі пов'язані? Ну це ж хто кришує? Небетов? Як же ти Небетова от це все звернеш, понімаєте? Він же там залежний всі. Завтра ж буде давити, тиснути на всі.
Боже мій, який у нас народ? У нас народ заляканий такий, я ніколи не звертав уваги на, на людей, бо я киянин, а тут живу по, по сільській місцевості, який зашуганий народ. Та при комуністах вони такі не були, не, не боялись так, як зараз. А вони за демократію, верховенство права. Це сотні тисяч людей ходять з такими проблемами, як я. Махнуть і все. І це мене теж водять. Я це жду до понеділка, а в понеділок я їду ще в одне місце, і там ми будемо ставити вопрос Руба по поводу цих питань. Якщо він думає, Небитов, що я це залишу, устану, ні, Небитов, будеш відповідати. Це зрадник, ти зрадник батьківщини, ти зло, злочинець. Так люди не поступають, ти ж у погонах. Тобі застрелитися треба. Після цього всього, якщо б ти мав гідність і честь. Після цих смертей, яких ти дітей, Чекмарьових, двоє діточок застрелили манюньких. Кацапи. В Бучі. А чого ж ти, вони самі евакуювали, тікали від цього всього. Вони з Донбаса евакуювали сюди, тут купили, обжилися, і опять тут настигла ця біда. А воно ходить академік, професор, генерал, заступник голови, і ходить по аманінах, ви ж бачили б, який рисачок вискочив. Включіть там відео, е, «Українська правда», там побачите, як вони, як, як ці діятелі виходять з цього всього. Друг другу руку миють, друг другу е, то, рішають вопроси, все в їх нормально. А народ, що такий народ? Воювати ідіть он на. А ми будемо тут жити, дивитись, щоб як нам лучше. Оце така власть, оце таке все, що це власть должна займатися цими ділами, а не я, як громадська організація. Вирок є, зносьте. Ні, ну так ми же ждемо, що ето. Ні, нічого не пройде. Знесете все, повірте мені. І будуть винні, понесуть покарання. Понесуть, тому що так не можна ставитись до, до своїх людей, до свого народу. Треба поважати людей. Люди просять: «Дмитрич, наведіть порядок, тому що ми тут купались». Я розумію цих людей, вони тут виросли.